Привіт! Сьогодні неділя, і ми їдемо в свій улюблений магазин за фруктами та овочами. Не факт, що він відкритий, але якщо буде, я вам покажу ціни на фрукти і на овочі, які є в нас на Мадейрі. Ну що, поїхали?
Війна туристи
Така в нас дорога до центру.
Ніби пряма дорога, але
Тут дуже гарна дорога. Нам до магазину їхати 15 хвилин. Тут тільки спуститись треба півгодини вниз. І дощ пішов. Ще сильніше, ніж біля нашого будинку.
Чого коли?
Правильно, іноді треба розмовляти. Та, всі відпочивають внизу. Це наш магазин «Континент». Ви були в ньому? Зараз заїдемо на заправку і поїдемо далі в магазин. Ви не проти? Добре. Добре.
Ще й не знаю, чи не склад.
По євро 53. А ми дизелем заправляємося. Заправляємося дизелем Евологік. Найкраще паливо в Португалії.
Скільки коштує?
Євро 48.
Ми зараз заїжджаємо в тунель, який має довжину 3 кілометри 100 метрів. Найдовший на острові. Так. Дощ сильніший, ніж на північній стороні. А зліва красиві водопади. Вже й дощу нема. Але був. Але в нас на півночі було більше. Аж приємно сонечко світить і гріє.
Чи посадив собі.
Поставили машину на парковку, йдемо в магазин. Зараз знаходимося в центрі Ribeira Brava, поселення на Мадейрі. Сонечко світить. Йдемо в магазин по фрукти.
Надіюся, що в неділю цей магазин буде працювати. Тут ще висять новорічні прикраси. Після Нового року люди нікуди не спішать. Зараз дуже буде гарна церква. Зараз вам я її покажу. Майже в центрі знаходиться ця церква. Дитяча площадка, діти граються з батьками. Дуже гарні площадки роблять тут на Мадейрі для дітей. Зараз підійдемо до гарного ракурсу і вам покажу цю гарну церкву. Дуже гарна, красива. А на пагорбах люди живуть. Це дорога до океану і магазину. Зараз подивимося, чи він працює. На жаль, сьогодні не працює. Шкода. Підемо на базар. На базарі є такі ж самі фрукти, може, трохи дорожче. Перепитав у людей, кажуть, що магазин відкритий, але він працює в іншому місці. Зараз підемо перевіримо, чи це так. Бо в цьому магазині дуже багато різних фруктів і ціна набагато дешевша, ніж в магазині і на базарі. Так, я бачу, що є фрукти і магазин працює. Мабуть, це він і є. Зараз побачу. Так, це цей магазин. Бачите, які великі. Зараз підемо до нього. А тепер показую ціни. Апельсини по євро 0,5, алгарвійські. Ось такі гарні апельсини, їх дуже багато. Банана маса по євро 69. В перекладі на українську банани яблуко. Зелені достигають за 2 тижні, якщо купити, а жовті можна їсти. І смак в них яблука. Яблуки Голден по євро 39.
Червоні по євро 39 і є по 2,10. Грушка по 2,59, лимони по 2,20, мандарина 2,59, дуже смачні. Хурма по 2,49, така гарна, красива і смачна. Є ще такий фрукт, тільки на Мадейрі бачив, анона. Він дуже солодкий, дуже смачний. Краще брати трохи м'якуватий, по-моєму. Бо коли твердий, він дуже кислий і не дуже смачний. Є ще такий фрукт, українці наші називають його бананас. Він достигає десь тиждень, і ці штучки повинні відпасти. Тоді його можна їсти. Якщо вони не відпадуть, його вживати не можна. Воно дуже колюче і можуть навіть в лікарню потім забрати. Тому треба, щоб він достиг. Але він на любителя. Такий. Є ще такий фрукт, називається англійський помідор. Дуже смачний. Схожий на наш помідор, але трохи інакший. Манго таке красиве, 4,49 за кілограм і дуже смачне. Але це, я думаю, що це не мадерійські, це привозні. З Бразилії. Ці ананаси привезені з Коста-Ріки. Теж не знаю, чи смачні чи ні, але вартість їх євро 25 за кілограм. Орієнтовно ця ананасина буде десь 1,5 кілограма. Вона дуже тяжка. А ще є місцева папая. Теж дуже така велика, одна лишилась. Дуже великий має попит, ціна 2,89 за кілограм. А тут ще є бразильська. От така коштує 3,79. Томати по 2,59 за кілограм. Трохи зелені, але я думаю, що це смачні. Авокадо тут дуже гарні, великі продаються, але ціна їх 3,50 за кілограм. Це місцеві. Є такий грейпфрут, дуже смачний, я думаю, ви всі знаєте, у нас теж продається. Кілограм євро 79. А ще є такий овощ, як наш кабачок. Його тушать, піджарюють, і дуже смачний на смак. Його додають чи в салат, чи можна до картоплі, чи до яєць жарених, дуже смачно. Коштує євро 20 за кілограм. Називається пімпінела. Перець червоний по 2,89 за кіло. А є ще такі перчики-дзвіночки по 14 євро за кілограм. Пишуть, що солодкі. Не знаю, спробую, скажу. Огірки тут по 2,79 за кілограм. Вони великі, товстошкіри, на смак наші набагато краще. Але так як у нас нема тут іншого виду, їмо те, що є. Але краще, ніж на материку в Португалії. Бо на материку в Португалії смачних огірків взагалі немає.
А ви бачили, яка вартість чесноку? По 5,50 за кілограм. В Україні, мабуть, зараз дешевше. Апельсин їмо багато, бо коли ми жили на материку, біля нас росло дуже, дуже велика кількість дерев з апельсинових і мандаринових. Тому ціна по євро 0,5 дуже гарна. До цього ми купляли по євро 15. За це все я заплатив 18 євро, а якщо точніше, то 17,59. Зараз покажу вам ще океан, який в нас гарний сьогодні в цьому місті. І будемо їхати додому. Таке небо гарне сьогодні, синє. Люди відпочивають, неділя, вихідний день. Хтось п'є каву, хтось на базар, в магазин, так як ми. Бачите, люди ще після Нового року не відійшли. Яка гарна прикраса на голові у жіночки. Океан сьогодні спокійний, погода гарна, тепло. От такий океан. Це не саме найближче місце до нас, де є гарний пляж і можна купатися. Там люди навіть загорають сьогодні. Зараз підійдемо ближче до пляжу, на якому можна купатись, і вам все покажу. А якщо подивитись прямо, туди в сторону гір, там ми живемо. Зараз там багато хмар і все темно. Мабуть, да, дощ іде. І вітер несе прямо звідти. Тут у нас вже територія пляжу. Літом, коли дуже тепло, все працює. Роздівалки, туалети в цьому місці знаходяться, душові кабіни. Дуже гарний смітник. Набирають воду в басейн для тих, хто не хоче купатися в океані.
І зразу можна в душ сходити після купання. Дуже гарно зробили, мені дуже подобається це місце. Ми літом ще тут не були, але надіюсь, обов'язково сюди будемо їздити. Трохи на пляж сміття нанесло, бо до цього був шторм декілька днів. А от там прямо, якщо бачите, пляж, на якому можна засмагати, відпочивати і купатись. Тут є каміння, а там є пісочок темного кольору. І парасольки, все як треба. Все, поїхали додому. В наступних відео покажу більш детальніше про це місто на острові Мадейра. А в нас вже і дощ пішов. Отак світить сонечко і дощик капає. Тому будемо збиратись додому. Якщо вам подобається мій контент, який я знімаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо вам щось цікаво, щоб я зняв на острові чи розповів, пишіть в коментарях, я з задоволенням це зроблю.